Мене звати Настя, я родом із Львівської області, Сокаль. Хто знає, де Сокаль? Фух, добре. Я народилася в більш-менш віруючій сім'ї. Що це означає? Десь до років 7 моя мама не була віруючою людиною, вона просто ходила до церкви час від часу, як то буває традиційно, 2 рази в рік, на Пасху і десь на Різдво. Ось, але так сталося, що десь в 2000 році, 2001-го, я почала ходити у церкву. Моя мама покаялася, і я почала ходити. І моя мама покаялася в харизматичній церкві. У нас в Сокалі є така. Ось, то вона почала ходити туди, і, звичайно, мені було 7 рочків, і я почала ходити теж туди. Бо мама ходила, ну, куди мене діти, не лишать мене вдома або десь під будинком гуляти, то і відбрали мене. І так трапилося в моєму житті і в маминому житті, що вона нас вирощувала трьох без тата. Ось. І моя сім'я складається з мене, мами, діда і баби. Ось. І коли моя мама покаялася, почала ходити, я почала теж ходити, і там була недільна школа. Відповідно, я ходила теж на недільну школу, щось чула про Бога, щось чула, якісь біблійні історії. Я була там, ну, можна сказати, сама старша, тому що там були трошки менші дітки за мене, і мені не сильно було там цікаво, бо я вже нібито все чула, сама читала, бо мене заставляли Біблію читати. І я вже то все знала, і мені було неінтересно. І так трапляється, що ми ростемо, наші животики теж, і нам приходиться їсти більше і більше і більше. Ну, бачите, яка я щукаста. Ось. І <laughs> виходить, що моя мама працювала на базарі, вона продавала чай, каву, і те, що вона заробляла, того було недостатньо. Бо я вже була десь плюс-мінус 9 клас, а це означає, що скоро університет, що скоро прийдеться мені якось поступати, а там вже і на дорогу, і так далі. І мама приймає рішення їхати на заробітки. Вона поїхала зараз вона в Ізраїлі, а тоді була в Італії. І ось вона їде в 9 класі, десь плюс-мінус, вона їде на заробітки і приїжджає з заробітків мій дідо.
Мій дідо з такої старої закалки, він такий дуже строгий дядько. То означало, наприклад, якщо я мала бути в 10-й годині вдома, це не на хвилину, не на 30 секунд пізніше, а в 10:00 я мала бути як штик. А то пасок дуже класно прилягав до м'якого місця. Ось. І так нас виховував дідо, продовжував виховувати мене і двох братів. Він такий був строгий дядько, дуже строгий дядько, і він ходив до П'ятидесятницької церкви. І ви розумієте, ходячи я до харизматичної церкви, там вже менш-більш здружилася зі своїми якимись друзями, мала якісь мала спільні інтереси з ними і так далі. Мене відривають з цього середовища і пересувають в середовище п'ятидесятницьке. А там ходять, в спідниці, а я не привикла, там ходять ще там щось. І мене це стільки збунтувало. І сам факт, що, наприклад, моя мама поїхала заробляти гроші, мені теж було дуже неприємно, і я навіть вам скажу більше. Я почала ненавидіти свою згодом маму за те, що я вважала, що вона мене кинула. Тому що як так вона могла покинути мене, моїх братів і віддати дідові, який все забороняв. То не можна, то не можна, то не можна. І виходить, що він так нас виховував, і я почала ходити в П'ятидесятницьку церкву, відповідно, до недільної школи. Це був підлітковий вік. Розумієте ви, про що мова зараз йде, так? Це більше емоцій, і навіть в 4 рази більше, ніж того можна було всього трошки згладити. Але і моя поведінка ставала все гіршою і гіршою. Мені говорили на недільній школі якісь слова, наприклад, там, за домашню, чи я зробила домашнє завдання. І моя агресія була максимально топова, тому що я злилася на всіх. Я злилася на вчителів, я злилася на маму, я злилася на себе, я злилася на весь оточуючий світ. Всі мені здавалися немилі. І ця ненависть поступово, поступово, поступово наповнювала, як то кажуть, моє серце і аж дійшла осюди. І в 14 років я почала задумуватися над тим всім, що мені говорять. Бо це з 7 років десь до 14, 7 років, це тобі кожен раз говорять про Бога, що Він тебе любить, що Він милостивий, що Він такий, що Він сякий. І я думала, де той Бог, який мене так любить? Бо я Бога сприймала через свого діда, бо, відповідно, він віруючий, а його деякі такі поступки мені здавалися геть зовсім не так, якби написано в Біблії. Ось, і Цих 7 років мене поговорили, говорили, говорили, і в 14 років я почала задавати запитання, а де той Бог, про якого мені говорять? Що це таке Бог любові? Я його не бачу ні в своїх ближніх, ні в кому. І в цей період часу дуже просто я дивуюся, як Бог працює. Мої вчителі побачили, що в мене ця ненависть, і я до всіх пащикую, до всіх так говорю, і відсторонююся. І форма мого одягу була відповідна. І я починаю отак поводитися, і вони в цей період часу, з 14 років до 16 років, вони покривали це любов'ю. Вони, знаєте, як так зверху підняв руку, опустив, отак вони робили. На мою поведінку, на мої якісь колкі слова і так далі. І тоді я почала замічати цього Бога, який любить. Я побачила, що коли я зло, вони мені добро. Я їм зло, а вони мені добро. І для мене це був дисонанс в моїй голові. Я не могла зрозуміти, що це відбувається. Коли я, щось таке, не знаю, або ж скажу, або ще щось, а вони мене люблять. Коли я кажу, не буду, не хочу, а вони кажуть, добре, не переживай, ми тебе не заставляємо. Для мене це було в голові моїй дисонанс. І в 16 років я зробила вибір найважливіший в моєму житті. Я почала довіряти Богу, я почала віддавати своє життя Йому. В 16 років, пам'ятаю, це був Малинський з'їзд, я пішла на служіння, і я не мала цілі покаятися або віддати своє життя Богу. Я думала над цим питанням, але в цей період часу, от іменно в цьому служінні, я відчула, як Божа любов наповняє моє серце. Я не можу до сих пор своїм мозком якби пояснити, що це відбувалося, але який, знаєте, ніби як тумблер переключився. Моє серце від ненависті переключилося на любов. І цей період часу, з 14 до 16 років, знаєте, я була як цей козльонок, який там скаче то сюди, то туди, то сюди, то туди. Я ніби і хотіла бути в церкві, але потім мої друзі на дискотеку мене покликали. Ну, там так класно було, прикольно, <laughs> я собі там двіжувала. Потім я не могла звільнитися від матюків, це була для мене залежність, я всіх покривала десятим матом. Я не могла цього змінити в своєму розумі і навіть підсвідомості. І тут я розумію, що те, що я говорила, це не подобається Богу. І знову ж таки відключило воно мені. Я розумію, що це не я зробила цей період часу. І навіть не ці люди, які мені показували Божу любов, а це Бог змінив моє серце для того, щоб я могла міняти інше життя. В Таке маленьке свідчення вам ще розкажу. Ми десь, не пам'ятаю рік, бо в мене дуже погана пам'ять на роки, але десь ми в 12-13 роках, а може 14-х, їздили на схід. І там ми проводили літні табори з Сокальською церквою. І я ніколи не думала, що я зустрінуся з тими людьми ще раз. І ось ми поїхали в Борислав, щось тут буквально недавно, може рік десь тому. Поїхали в Борислав, підходить до мене дівчина і каже: чуєш, ти мене пам'ятаєш? Я така, напевно, ні. А ти пам'ятаєш, ви їздили в Щастя, ви були там, проводили табори. І я така розумію, що вау, як Бог діє, як Бог діє в моєму житті. Він змінив моє серце, Він змінив там, де була ненависть, там, де був страх і морок, і Він змінив на щастя і радість. І Бог змінив і її життя. Вона теж ходила до церкви час від часу, ось, але Бог і змінив її життя. Вона зараз тепер в церкві, вона зараз прийняла водне хрещення і служить Богу. Я розумію, що це не я. Я розумію, що це Божа любов у кожному з наших сердець, якщо ми робимо вибір служити Йому.